Всім доброго ранку, <clears throat> друзі. <clears throat> Сьогодні хочу показати деякі речі із своєї посилки. Можливо, хтось захоче придбати, і я не буду вести таку торбу на село. Я позавчора забрала передачу, я вам говорила, мабуть, і ось хочу вам дещо показати. Ось я, ну, знову ж таки, показую одною рукою і розміри буду казати приблизно. Ось така є серветочка, вона абсолютно новенька. Вся оце бавовняна, вона простенька така. І е, вишита, ну, мені так здається, що вона зроблена в техніці рішельє. Ось така серветочка, розміри її, я так думаю, десь в діаметрі вона, можливо, двадцять п'ять сантиметрів. Ось така. Вона абсолютно новенька. Тут ось, дивіться, етикетка навіть не, під, не зіпсована. І буде вона коштувати тридцять гривень. Так. Також ось що мені прийшло цей раз в посилочці. Ось така фіраночка вишита у горі. Ось такі петелечки, щоб надівати на, ну, не знаю, на карниз, на якусь ниточку, мотузочку. І ось таке внизу мереживо. Воно просте, таке приємне на дотик. Вся вона е, чистенька, ціленька, ось така, дивіться. Як її так показати вам, щоб було гарно. Це в мене ще стоїть посуд, він уже викуплений, але, ну, майже весь викуплений. Ось така, дивіться, фіраночка. І їх таких фіраночок дві <clears throat> штучки. Е, вони розмірами, ой, розмірами вони десь до метра, десь до метра по ширині і по довжині, ну це приблизно, можливо, дев'яносто сантиметрів. Ось дивіться, це друга фіраночка. Ось так. І хто хоче придбати, вони коштуватимуть двісті гривень за дві. Далі в мене є аж два ось таких фартушки.
Фартушки, дивіться, вишиті. Така ніжна вишивочка. Дивіться, вони всі абсолютно чистенькі. Зараз попробую їх отак розкласти. Такі вишивочки на карманчиках. Ось дивіться, це карманчики. І з цієї сторони такі зроблені рюшики. Але на оцьому фартушку десь я бачила ніби, ніби тканинка, ну така тоншенька, ніби тоншенька. Ось такий фар... ось такий фартушок. <clears throat> І ще один такий фартушок. Дивіться, а на цьому фартушку тут він весь в гарному стані, лише ось його внизу на рюшечках, на оцих ось така латочка. Він також весь вишитий, така ніжна, гарна вишивка. Це внизу ось. І на карманчиках такі квіточки. І тут ось уверху, <clears throat> на грудях також ось такі, така вишивочка. У мене таких фартушків два. Ну, ви розумієте, замовляю вишивку, то вишивку кладуть е, ну, не тільки скатертини, а ось і такі речі. Е, такі фартушки будуть коштувати по сто гривень. Хто бажає придбати, будь ласка. Так, далі ось така скатертина. Це виворіт її. Зараз вам покажу лице. Ось лице. Вона, <clears throat> я так вважаю, що вона плетена машинне тут плетіння. Але вона біленька, вся в дуже гарному стані. Такі ось хвилясті тут краєчки. Пробую вам показати. Он так. А в діаметрі вона десь метр, можливо, трошки більше, але вона така, так як я її розглядала, ніби вона повинна бути кругла, але так як плетена, вона трішки витягнута, вона в одну сторону, ніби овальна. Скатертина в абсолютно гарному стані. Якщо хтось бажає, я можу зробити додаткові вам фото і прислати. Ось така. Вона насправді вона біленька. Можливо, тут недостатнє освітлення. І така скатертина буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Так, далі Ось така серветочка м'ятного кольору. Ну, знову ж таки, колір я не передає так, як треба. Квадратна у техніці ришельє вона зроблена. Розміри десь тридцять п'ять, я так думаю, на двадцять. Така серветочка квадратна. Так. Далі хочу показати вам ось таку льняну скатертину. Це чайна скатертина, вона без всяких вишивок. Ось таке мереживо по краях. Вона абсолютно гарному стані, простенька, ціленька. Ось, якби розвернуть. Ну, я ж вам говорю, що якщо комусь це когось зацікавить, то я зроблю додаткові. Насправді вона такого кольору сірувато-синюватого, гарний колір і абсолютно проста. Це льон. Така скатертина, ну, розмір вісімдесят на вісімдесят, і коштуватиме вона сто п'ятдесят гривень. Так, далі в мене ось такі плетені вироби. Це також чайна скатертина. Але я вам хочу показати, як вона цікаво зроблена. Ось вона зроблена ось так. Тут, а, де ж лице? Ось дивіться, тут оці трояндочки, вони рельєфні, вони виплетені. Ну, розумієте, я е, не можу випрати і розложити е, так її, щоб вона правильно висохла, тому що, ну, не, не ті умови. Не ті умови зараз у мене на даний час. Розміри її десь вісімдесят на вісімдесят, але, ну, звичайно, це плетена, вона, можливо, десь трішки туди-сюди витяглася, можливо, дев'яносто на дев'яносто. О, дуже гарна така вона. Десь в одному місці я бачила одну маленьку жовтеньку цяточку. Не знаю, навряд чи я її знайду. От. <clears throat> Але вона плетена із ниток ірис. <clears throat> Виглядає так дуже нарядно, ну <clears throat> не можу так вам гарно показати. Ось. Але якщо там є цяточка, то кисневий порошок нам на допомогу. Так, до речі, я озвучила ціну, не пам'ятаю, двісті п'ятдесят гривень, отака краса. Так, є така в мене вінтажна серветочка. Це вінтаж, вона вишита на такій сірій тканині, старенькі, такі ось китички тут зроблені, вишивочка така цікава. Одна вона, ця серветочка. Хто хоче придбати, двадцять п'ять гривень вона буде коштувати. Така, розміри десь двадцять п'ять на двадцять п'ять. Далі є в мене ось така краса, плетена гачком скатертина. Знову ж таки, не знаю, як роз-, розвернути її. Плетена гачком біла скатертина. Розміри цієї скатертини десь в діаметрі до двох метрів. Дуже гарна, велика. Е, також десь я бачила тут жовтеньку цяточку, е, але вона плетена із простих ниток, тобто ми можемо використати якісь відбілюючі, можливо, вона і так відпереться. Якась невеличка на ниточці була цяточка. Але вона дуже гарна, нарядна, така велика, можна її використовувати і на круглий стіл, і на, вона кругла, до речі, і на круглий стіл, і на квадратний можна її використовувати. Це ось середина, ось середина. Знову ж таки, щоб її намочити і правильно, щоб вона висохла, це, ну, краса неймовірна. Така скатертина буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Вона вся ціленька. <clears throat> Ну, лише десь бачила там жовтеньку таку цяточку. Ну, це, це все виводиться. Далі в мене є ось така скатертина. Ось така скатертина. Розкладу я її лише вчетверо, тому що місця тут мало. Розмір її десь метр на метр, можливо, більше. Можливо, більше. Ось така вишивочка. Дивіться, це посередині така вишивка. Не посередині, а по краях, з чотирьох країв. Ось така вишивочка цікава. І з цієї сторони. Тут вишивка ось посередині така. А думаю, видно. Так, і ось тут у куточках. Дивіться, який орнамент. І обрублена вона ось так дуже цікаво.
Гарна, вона вся білосніжна. Не знайшла я тут жодної плямочки. Е, проста, це льон. Це льон. Гарна така скатертина. І ціна такої скатертини двісті гривень. Так. Ну і покажу ще одну скатертину. Як, як її показати?